Промова до народу України. Мій народе, якого я люблю. Чи готові ми до того, що наступної зими 2026-2027 роках буде у 100 раз гірше, ніж зараз і цієї зими? Електроенергії бракує або зовсім немає, тепла немає, в будинках все частіше температура нижча за нуль. Тарифи ростуть, ціни на все ростуть, ті підвищення заробітної плати майже не відчуваються, але й те, здається, все тимчасовим, бо ціни і тарифи ростуть швидше, аніж зарплати. В Україні інфляція і економіка має тенденцію руху до глибокого занепаду. Це не просто труднощі, це сигнал глибокої структурної нестабільності. Настав час бачити реальність такою, якою вона є, і готуватися до випробувань, що можуть бути ще суворішими. Цей стан не лише економічний, він сигналізує про накопичену кризу довіри і здатності держави реагувати на найгостріші виклики. Навколо нас обман, махінації, маніпуляції та несправедливість, яка вже стала системною. Люди довіряють владі та керівництву, але реальність показує інше. Більшість залишаються без житла, без стабільної роботи, без справжньої підтримки або отримують її у формі, що не має ваги для виживання. Робота стає все менш доступною, скорочення тривають, інфляція з'їдає зарплати, а зарубіжні компанії виходять з країни через невпевненість у безпеці бізнесу та постійний хаос. Цей стан нагадує не лише економічний занепад, а й кризу управління, де державні ресурси розподіляються непрозоро, а громадяни залишаються заручниками системи, яка не забезпечує елементарних потреб. Несправедливість і тотальний обман проникли у всі сфери життя, від військових структур до цивільних інституцій. До людей відносяться байдуже, порушуються права і свободи. Коли здоровий, не зовсім то й потрібний, а коли хворий чи маєш інвалідність, то зовсім не потрібний. Жінки, діти, люди похилого віку гинуть у тилу, військові гинуть на фронті, інші військові ведуть терор, це так звані військові, порушуючи усі можливі права і свободи людей. Людей викрадають, б'ють, тримають в антисанітарних умовах, там катують або вимагають гроші за свободу. І їм байдуже на фізичне і психічне здоров'я, на моральні та духовні переконання, на майбутнє. Їм байдуже на людей.
Цей абсурд і жорстокість – сигнал глибокого морального та інституційного занепаду, який не можна ігнорувати. Цей хаос і жорстокість підривають будь-які спроби здобути мир, створюють атмосферу страху, яка паралізує суспільство і ставить під загрозу саму можливість виживання нації. Хіба так можна здобути мир? У війську процвітають свої проблеми. Ми сміялися з росіян, як вони відносяться до своїх людей і війська, а натомість ці проблеми вже процвітають і у нас. Негативне ставлення командирів до підлеглих, змушення до праці, що не пов'язана з обов'язками військового, насилля, шантаж, вимагання, знущання, катування. Моральний дух падає, проблеми набирають сили і масштаби. Це не просто кадрові чи дисциплінарні недоліки, це сигнал системної деградації військових структур, яка підриває саму здатність країни захищати себе. Хіба так можна виграти війну? Нам постійно обіцяють чиновники і верховне керівництво, що все буде добре, дають надії, ще трохи потерпіти, скоро все закінчиться. Потім чуємо не цієї весни, а восени. Потім приходить осінь, не цієї осені, в наступному році точно все вийде і все закінчиться. Приходить наступний рік. І знов ті самі слова, коло за колом, а людей все менше і менше. Влада та чиновники кажуть, що підготувалися до сезону, енергетику, захисні споруди, організували підтримку, а коли настає час випробування, обстріли, негода, холод, морози, ми бачимо на власні очі, що це лише слова. Хтось не догледів, хтось вкрав гроші, щось загубилося. Уже 46 місяців, 4 роки йде війна, і п'ятий рік піде, якщо нічого не зміниться. Це не просто помилки, це сигнал системної неефективності, яка ставить під загрозу виживання країни та її людей. Чи можемо ми, народи, довіряти країну тому, хто некомпетентний, хто не виконав жодної обіцянки за свою каденцію, і тому, хто не дотримав свого слова честі на президентських дебатах? Цитую: «Якщо я за свою каденцію не закінчу війну, то я піду у відставку». Вже 2 роки з часу закінчення каденції війна набирає масштабів руйнування і смертності. Країна занепадає ще глибше.
Усе, що робить влада й чиновники, це лише вигляд роботи, вигляд процесу, що щось робиться, вигляд, що проблеми вирішуються, але це всього-навсього лише вигляд. Насправді процес стоїть на місці, проблеми не вирішуються, вони погіршуються, а становище країни стає все більш критичним. Це сигнал системної кризи, яка вимагає рішучих дій і нових лідерів, здатних відповідати за майбутнє нації. Народе мій, чи можемо ми довіряти країну брехунам, некомпетентним особам, які навіть не дотримуються свого слова честі? Чи можна довіряти тим, для кого слова не мають значення і не несуть відповідальності? Натомість вони вважають нас ресурсом, сліпими або рабами. Вони ставляться до людей як до цифр, до ресурсів, а не як до громадян, гідних життя і гідності. Це не просто політична проблема, це ознака того, що держава і система влади переживають глибоку онтологічну кризу, коли мораль, честь і людська гідність ставляться під сумнів. Ми стоїмо перед вибором: залишати країну в руках тих, хто зневажає народ, чи брати на себе відповідальність за зміни і вимагати, щоб влада служила людям, а не своїм інтересам. Навіть серед лідерів країни і в народу з'являються різні голоси. Одні прагнуть миру, інші продовження війни. Це не хаос, а ознака того, що система перебуває на переломі. Ми стоїмо між двома архетипами: воїна, який бореться за виживання, та домобудівника, який будує державу і цивілізацію. Обрати тільки війну означає втратити майбутнє, обрати лише мир – ризикувати безпекою. Нам потрібен баланс, рішучість і мудрість. Від нашої здатності розуміти ці різні голоси та реагувати на них залежить, чи цей перелом стане катастрофою, чи шансом для відновлення та зміцнення держави. Нам, народе, потрібно не просто чекати на зміну, ми повинні її вимагати, формувати і контролювати. Вибір між життям і занепадом залежить від нас. Треба наполягати на закінченні війни, навіть якщо це ризик, але цей ризик нижчий, аніж ризик загибелі усієї нації та культури.
Ми не можемо довіряти країну людині, яка не виконала своїх обіцянок і маніпулює страхом смерті, страхом війни, залишаючи владу на роки, відволікаючи та закриваючи очі народу. Ми, народи, стоїмо перед вибором. Ненависть на ненависть, війна на війну – це шлях до загибелі і забуття. Нам потрібен свідомий і відповідальний вибір, знайти гідного кандидата, який зможе дипломатично вирішувати проблему, не перетворюючи мир на нову війну, і відновити порядок у владі. Ми обираємо життя, а не виживання у постійному страху. Ми люди, а не ресурс. Ми люди, а не раби. Нехай народ України живе довго, а наша культура існує вічно. Від імені тих, хто прагне миру.